Телята не, не бувають, а вона таки завеликі родила, треба було всю вулицю зібра, зібрати, щоб теля витягнути. Ось, то спробуй витягни те теля. Ось, а з-під ко-, а коза, то є таке коза, що там казати, і одна справиться. Ось, бо так, перше ще й було кому покликати на вулиці.
Перше ще було кому хоч. Кого?
О, кого, кого було покликати? Ще були, як ти казав, старші хлопи, чи там молоді хлопи, всіх, кого де треба, покликав, обдзвонив, чи пішов, заказав, що ідіть, поможете, та й все, вже зійшлися і витягнули. А як такого зараз, от зараз, щоб корова телилася, в нас нема кого покликати, щоб хто прийшов, поміг. Все старі, нема, нема кого. Навіть він прийде, то він, він сам єлі прийшов, той, що хто прийде, якщо навіть і прийде, то що він тобі поможе? Ось таке діло, навіть от таке елементарне витягнути те теля з корови, і треба, щоб було кому. Ось. А так, з козою, і навіть взяти так, що коза родить, навіть, не дай Бог, щось не так, то козу взяв, дорізав, та й усьо. Другу купиш, то ж не такі гроші. А от корову вже купи, другу, і ще найди її файну ту корову, щоб вона була коровою, а не козою. Скільки треба в ню вложити гроші, не знаю, скільки там зараз корови, десь коло тридцяти тисяч, напевно, корова добра. Ну, я не знаю, я не дивилася цін, мене це не цікаве, то я брехати не буду. Але якщо взяти так по, по справді, то я думаю, що десь коло тридцяти тисяч добра корова буде. Ну, поняття не маю, які ціни. А за козу хай ти навіть десять тисяч заплатиш. Добру таку, щоб давала добре молока. Ось, то таки ж є різниця. От, так що якось так. Ось таке вроді просте, а навіть оці роди каже, о, бо ти, е, чого, а, в-, ем, чоловік нині питання читав, е, в коментарі, дивився відео старе, там, де м, роди білої я зняла всі три частини, від початку до кінця. Ось, і там написало одне, для чого воно потрібне, наш ти його знімаєш таке відео, що ветлікаря тяжко покликати, гроші шкода. А якщо його нема, то ветлікаря. Де його взяти? Добре, що в когось є ветлікар.
То він може бути на,
І то гарантії нема, що він приїде.
на виклику може.
Він може бути в той момент на визові десь в когось далі, і він не зможе звідтам приїхати до тебе.
Може на зв'язку не бути.
Може бути, як ти казав, їхати в дорозі і зв'язку не бути там. Може, от світло, так як зараз, світло виключили, трах-бах і все, і зв'язку нема. Чим подзвониш? Куди? Зубами по проводах? Де того ветлікаря взяти? Якщо... А є так, що взагалі купа сіл підряд і нема ветлікаря ні одного. І що тоді? Де його взяти, того ветлікаря? Хто приїде, хто поможе?
Ну, якесь таке, як ти казав, цікаве було, що так написало. Що наш ти знімаєш, що тяжко ветлікаря покликати? Не тяжко. Ну, як в мене було ота Аська, ту, що я дорізала, що мала п'ятеро козенят собі, е, прийшло, дзвоню до ветлікаря, кажу, скажи хоч що робити. Все кругом задуто. З вечора дорога була, а вона на врану почала родити. І все. А дороги задуті за ніч, все задуло, заліпило. Нікуди, ні одною стороною не заїде до нас. І все. А матка то не відкривається, каже, якби я міг приїхати, каже, я спробував би капельницю поставити, може б ми, каже, відкрили б, щоб вона розродилася. А каже, так я не, не приїду нічим. Нічим не приїде. І я нічим по нього не виїду. Ось і все. От і всі, всі тобі маєш, добре, що є як, а як нема. Ти що, подивилася, кажу, відкрити я не відкрию. Він каже, не відкриєш. Е, руками сама, каже, не відкриєш матки. І все. І що, взяла і дорізала козу. І гарна коза, і молока шість літрів давала, навіть більше трошки, як шість літрів, майже до семи. І все, я її дорізала, бо не було як її врятувати. Сіла, поплакала над нею, то й все, ну а що мала робити? Стало легше. Ось таке діло. І вроді доктор є, і, і людина бере трубку, як дзвониш, і помогти поміг би, якби міг би. Ну нема чим доїхати, нема куди. Вертольотом не прилетить. Ось і все, ось тобі і поклич ветлікаря. Хитра морда з носом, така приказка є. Але лайчики прожимаємо, нас.